Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора, і в цьому відео я покажу вам, що планую посіяти і посадити на своєму городі у дві тисячі двадцять третьому році. У попередньому ролику я показувала вам свій план городу, як я планую ділянку, які я планую грядки. А в цьому відео вже безпосередньо розповім про наповнення цих грядок. Це в мене тільки основні культури, пряні ароматичні трави і квіти будуть окремо. Так, ну почнемо, звісно, з томатів. Ось такі томати «Пузата хата». Я багато бачила відгуків про ці томати і не бачила жодного поганого. Тому сподіваюся, що мені теж сподобається. У нас основне споживання томатів – це консервація. І найбільше ми томатного соку закриваємо, тому я обирала такі томати, щоб середнього розміру, не надто великі і не надто маленькі, щоб були соковиті і солодкі. Цього року у мене всі, здається, всі сорти будуть новими, бо у мене нова ділянка, і я знову підбираю для себе ті сорти, які саме на моєму городі, з моїми руками і моєю агротехнікою покажуть себе найкраще. От з минулого року, наприклад, мої звичні томати зовсім не так повели себе, як зазвичай, і я залишилась без урожаю. Це польське насіння в мене ось таке. Думаю, що польське насіння має бути добрим. Так, значить, пузата хата – це високорослий. А далі отакі сливки. Взагалі взяла їх докупи, скажімо так, за компанію купила, бо купувала оцю пузату хату і побачила сливки і зрозуміла, що не запланувала сливок зовсім. А тут це теж польське насіння, і в описі прочитала, що це фляшен томати. І колись давно бачила відгуки, що це дуже класні томати, і хто хоч раз посіяв, той вже від таких томатів не відмовиться. Тому теж спробуємо. Мені подобаються такі сливки. Я не дуже люблю консервувати такі ціленькі помідорки, але мені подобається салат такий літній, з великою кількістю петрушки, трошки чесничку і олії. І от саме такі томати міцненькі, такі цупкі, розрізаються просто на чотири частини, як картопля, картопля по-селянськи. І такий цікавий салат виходить, мені дуже подобається. І чоловік у мене любить сливки, тому будемо пробувати цього року такі.
Видимо, не видимо. Мені подобається ця компанія, цей виробник насіння, скільки всього сіяла, все зійшло, і пересорту мені принаймні не траплялося. І думаю, що і тут буде все добре. Теж багато бачила відгуків, що дуже урожайний сорт, це низькорослий і такі триста грамів, здається. Ну да, двісті-триста грамів плоди, і, як правило, їх хвалять. Ну, так і написано, що смачний, побачимо. Далі в мене два помаранчеві сорти, це ананасний та сорт апельсин. Начебто відгуки про них теж непогані. Про апельсин я бачила, про ананасний ні, але я довіряю <laughs> цьому виробнику і тому сподіваюся, що все буде добре. Мені подобаються помаранчеві томати найбільше, і це високорослі томати. Далі всім відомий батяня, звісно, я думаю, що теж багато хто про цей томат знає. Він ранній, крупноплідний, високорослий, смачний, пишуть, і я думаю, що на соки буде дуже добре. І далі в мене ще ось такі томатики. Я замовляла ось у Анатолія Ніловича. Відгуків не бачила поганих в інтернеті, тому думаю, що все буде добре. В подарунок мені поклав він томат «Олігарх», це низькорослий сорт ранній. Моє безпосереднє замовлення – це чорне серце Бреда. Кущ високорослий чорний, має бути солодкий. Так, потім смугастий шоколад. Минулого року я намагалася виростити смугастий шоколад від виробника «Сонячний березень», і в мене виросло, ну, зовсім не смугастий шоколад, смугастий, але, ну, геть не той сорт. І, ну, я думаю, багато знають, що там пересорту дуже багато. Тому спробую ще раз вже таке насіння. <clears throat> Томат ірландський лікер. Бачила відгуки, що це один із найсмачніших зеленоплідних томатів. І так хочу спробувати. Зеленоплідні томати дійсно дуже смачні, вони незвичні, вони такі, у них цікавий смак. І думаю, що нам сподобається. Потім чорний Крим, теж солодкі помідори, такі темні. А потім зелена таємниця граба, це така відносна новинка у, серед зеленоплідних томатів. Томат Божий дар, це низькорослий сорт, червоний, двісті п'ятдесят грамів плоди, теж ранній, ну, пишуть, що смачні, будемо пробувати.
Томат болото, пишуть одні, що це схожий на малахітову шкатулку, комусь подобається більше малахітова шкатулка, комусь болото, ну будемо пробувати. І дикий тим'ян, це такий теж томат, він е, до зеленоплідних відноситься, але по факту він не зелений, він такий якийсь жовто-зеленого кольору, приємного, такого гірчичного, мабуть. Отак, і оце всі томати, які цього року буду сіяти. Далі огірки. Так. Гектор еф один. Минулого року я сіяла і дуже мені сподобалось, незважаючи на те, що це кущовий сорт, я його, точніше навіть не кущовий, але я його не підв'язувала, він стелився у мене по землі, і він один з перших почав плодоносити і останній захворів, тому думаю, що це такий сорт чи гібрид, який заслуговує на місце на городі, на грядці, тому Гектор еф один я повторюю цього року. Огірок Солют, теж еф один, він такий пучковий, тобто зав'язує в міждовузлі кілька огірочків, невеличкі, дуже солодкі, соковиті. Минулого року сіяла, але я сіяла на влітку, так, на осінній урожай, але дуже було холодне і дощове літо, і вони рано захворіли, тому ну, всієї краси цього гібриду я не змогла оцінити, тому хочу цього року повторити, тим більше, що вже відкрите насіння. Огірок Надіжда еф один. Мені порадила сусідка, я спробувала, і дійсно дуже такий соковитий і смачний огірок. І у мене минулого року було їх три чи чотири, чотири чи п'ять сортів різних огірків. То огірок Надіжда можна було от закритими очима, я б його відрізнила від інших, він дійсно дуже смачний. Тому теж цього року повторимо. А далі Атлантіс, це, здається, кущовий. Так, я Атлантіс кущовий хочу спробувати із Гектором разом, щоб порівняти, теж нахвалюють, кажуть, дуже хороший сорт, побачимо. А, і так, сатіну теж буду сіяти, ще у цього виробника не пробувала, не знаю, що воно, чи буде толок з нього. Але тут я замовляла в інтернеті, і тут строк посіву вже, здається, ось двадцять другий рік взагалі, тому буду сіяти сатіну, сати, ну, сатіну, так, точно. І хочу посіяти його на ялинку, тому ну, насіння вже свій строк вийшло, буду сіяти у будь-якому випадку, а ці ще не знаю, чи сіятиму, чи ні.
У них ще строк придатності дозволяє, ще не вирішила. Ну, якщо і сіятиму, то, скоріш за все, Герман. Теж його дуже хвалять. Далі перчики. Біла зірка. Щось у мене погано пішла справа з цими перчиками, і хочу почати з такого, знаєте, найпростішого, вже такі звичайні, якщо вже будуть виходити, підібрати собі якийсь сорт, який буде рости в моїх умовах, і вже на тому і спинитися. Хай він буде такий, скажімо, безпонтовий, але хай це буде перець, який виросте. Тому хочу спробувати білозірку, теж цього виробника ен ка Elite, дуже мені подобається, але знову ж таки в тому ж магазині купляла, і тут теж до двадцять другого року. Ну, я купувала минулого року восени. Тобто на момент, коли вони мені прийшли, вони ще були придатні, але <laughs> фактично вже строк придатності вийшов, але я думаю, що зійде насіння, нічого. Це ж те, що там строк вийшов, це не означає, що вони вже не зійдуть. Далі подарок Молдови, аналогічний, да, такий самий, як би, прост, простий перчик теж посію. Посію буквально пару штук гострого перцю, ми його небагато споживаємо, але там для консервації, ну, щоб було своє, і якщо буде зайве, мені є куди, кому, кого пригостити. Ну, ось такі. Я вибирала, аби не дуже гострий, не знаю, чи це дуже гострий, чи не дуже, будемо пробувати. І потім у мене отакі чотири перчики. Це ті, що я е, збирала, тут один є з магазину. Ми купували дуже такий класний, великий у формі дзвіночка перчик, але кольору такого, як білозерський. І він настільки був смачний, я вибрала насіння і хочу спробувати, хочу спробувати його посіяти. Можливо, він повторить і буде такий самий. А це мене пригощали такими смачними перчиками дівчата, які виростили тут у нас, в нашому місті. І теж буду, спробую, вони мають зійти в будь-якому випадку і дати урожай, бо вони вирощені, вирощені вже в наших, так сказати, широтах. Будемо пробувати. Ну, нічого, що не буду знати, який сорт, але буде перчик. І ще в мене ось такі є три сорти. Минулого року я вирощувала ось такий помаранчевий, він дійсно був такий, але було дуже холодно, і ми буквально три чи чотири перчики дочекалися, поки вони достигли, а то похворіли дуже рано. Ну, тобто це проблема не насіння була, а насіння дійсно по сорту виріс перчик. І у мене є ось такі ще, буквально по парі штук виростити, просто щоб вже Спробувати і переконатися, що в мене вийшло, скажімо так. Ну, а на смак побачимо. Можливо, мені і сподобається, і далі буду їх збирати. Це в мене апельсинова турецька долма, чорний метелик і шоколадний пиріг, чи шоколадний торт. По-різному цей перець перекладають, але от про нього багато пишуть, що він дуже смачний. Ну, побачимо. Можливо, цей сезон буде кращий, ніж минулий. Баклажани. Хочу посіяти еф один. Ось такі мені подобаються кругленькі або такі каплевидні. Отакі класичні баклажани, витягнуті темно-фіолетові, чомусь мені не подобаються в плані вирощування. Мені більш такі рожеві, смугасті подобаються. Ну і головне, щоб вони були такі кругленькі або каплевидні. І в тому магазині, де я замовляла, був ось такий гібрид, і, можливо, гібрид буде якось краще себе покаже, ніж сорти. Хоча у мене і сорти непогано виходили, я сіяла е, круглий з Валенсії, е, ще якийсь був, забула вже, як називається, теж такий чорний, кругленький. Вони, ну, досить добре були. Минулого року я сіяла суміш з грибним ароматом, теж, якби не холодно, був би непоганий урожай. Але хочеться ж спробувати і гібриди, якщо вони ще краще, то буде чудово. Так, капусти. Довго ми з тими капустами. Чоловік у мене полюбляє червону. Ось така Лангедейкер Дауер. Спробуємо, ще не вирощувала. Романеско. Це вже, знаєте, щоб нічого не хотілося, да, щоб нічого не наснилося. Бо, ну, я то спробую, звісно, але читала, що вона мало в кого виходить, або голівки маленькі, кволенькі, або в цвіт іде, або ще щось із нею. Коротше, що така краса, як на малюнку, ні в кого не вдалася ще. Ну, будемо пробувати, багато місця вона не займає. Ну, а раптом вийде. Ну, а не вийде, то я буду знати, що я спробувала. Капуста цвітна Каспер еф один. Чимось вона мені сподобалась. Вже не пам'ятаю чим, ну, але таке начебто, що для початківців має вийти. Ну і теж тому, що еф один у мене більше сподівань, що більше буде результату. Так, мегатон — це пізня капуста, пишуть, що вона найкраща для квашення. Ми дуже любимо квашену капусту, ну тому о, такий вибір. Лангедейкер Дауер — це теж, здається, пізня, так, пізня. Два сорти. Ну, спробуємо, який більше сподобається, або який взагалі виросте. Її ще треба виростити. Дитмаршер Фрюер — це рання капуста. Ну, пишуть, що Гарна. Будемо пробувати. У мене ще з капустою відносини не налагоджені, скажімо так. Така краснокачана Гако. Минулого року чогось вона в мене не зійшла. Ну, минулий рік взагалі був важкий. Нічого не росло і не сходило. Спробую ще раз. Тим більше, що є ще один сорт, то спробуємо, щось із них має вийти. Потім капуста кольрабі. Ось така біленька. Минулого року я сіяла і білу, і фіолетову, і ну, нам не дуже зайшло на смак, але мені дуже сподобалось її вирощувати. І в мене подружка, я їй віддавала, їй сподобалось, тому я спробую ще виростити. Можливо, цього року ми більш зацінимо її смак, ну а ні, то мені є кого пригостить, вона класна, легко вирощується. І капуста листова кале. Минулого року я посіяла буквально одну насінинку, вона добре зійшла, все було класно, але я зламала її, поки несла до городу, і, і все. <laughs> Спробую ще раз. Я не впевнена, що нам сподобається така капуста на смак. Так багато відгуків читала, яка вона, що воно, ну, але спробуємо. А раптом нам сподобається. Пишуть, що вона найкраще смакує після замороження, і або її зривати вже так пізньою, пізно восени, після того, як сніг випав, або класти на кілька годин в морозилку, а тоді діставати і використовувати в їжу. Тоді вона смачніша. Ну, спробуємо. Так, далі мої кабачки. Буду вирощувати Іскандер. Це дуже класний кабачок, дуже урожайний, смачний, все в ньому класно. Єдине, що я не знаю, наскільки можна довіряти цьому виробнику. Сподіваюся, що все буде добре. Пупсик. Це мій фаворит минулого сезону. Я його минулого року купляла в магазині, побачила такий кругленький і вирішила спробувати. Ще продавець так здивувався, каже, я вже й забув, що він існує, його так давно ніхто не бере. А мені він дуже-дуже сподобався. Ось такий він кругленький. Він дуже ніжний, у нього майже немає насіння, ну, якщо його не догуляти, поки він перетвориться на гарбуз величезний. Дуже тоненька м'яка шкірочка, він, ну, дійсно дуже такий ніжний, смачний. Єдине, що він не дуже урожайний, тобто його хоча б два кущики треба садити, бо вони достигають ті шарики самі досить швидко, але по одному на кущику. Тому, якби, щоб мати на сім'ю з кількох людей, то треба кілька кущиків. І ось такий кабачок, який мене, власне, минулого року надихнув спробувати круглий, це Round Beauty еф один. Цього року я його купила. І я посію і той, і той, щоб порівняти на смак, на урожайність, ну, можливо, Є якась різниця. Тому що я, наприклад, бачила відгуки на отакий кругленький кабачок колобок, то писали, що він не смачний. Ну, можливо, це смаковщина, у кожного свої смаки, але мені оцей пупсик дуже сподобався. А свекру, наприклад, не сподобався, чисто тому, що він незвичної форми, йому незручно її чистити. Він каже, я не знаю, як його почистити, як його порізати, не несіть мені такого. Ну, а нам з чоловіком дуже сподобалось. В общем, такі два кругленькі кабачки будемо цього року пробувати. Золотінка, такий хвальоний сорт, який багато хто нахвалює. Минулого року я його вирощувала. Він дуже гарний кабачок, але на цьому все. Він дуже хворобливий у мене був, він дуже неврожайний. Ми за весь сезон буквально з нього два чи три штуки зняли, ну максимум чотири, тобто щось. Ну і сезон минулого року, звісно, був дуже такий несприятливий для кабачків. Але от той же самий пупсик плодоносив значно активніше. І, ну, як на мене, кабачок як кабачок, але сіятиму його цього року, бо е, сподобався він дуже свекрові. От саме цей. Всі ті чотири, що в нас були, віддали йому. Тому, скажімо так, сію для нього. Так, далі морква. Я посіяла трошечки моркви під зиму, ну зовсім трішки в якості експерименту. А навесні хочу вже так посіяти отакі два сорти королева осені. Чого я її вирішила, бо була в магазині, придивлялася до всякого насіння, і така літня пара підходила, шукали саме цей сорт, і продавець їм так, це дійсно класний сорт, але його от зараз немає. І вони кажуть, так бідкались, що обійшли всі магазини і хочуть саме цей, він до поздньої осені плодоносить, добре зберігається, гарний на смак, солодкий. І коли я побачила в магазині цей сорт, та ще й від моєї улюбленої фірми-виробника, то вирішила взяти. І тут його так багатенько, до речі, пишуть, а ні, тут десять грам. А це також замовляла через інтернет, еф один. Ну, чисто хочу порівняти, чи дійсно тут гібрид буде кращий. Вона така, ну, рання виходить, вісімдесят-дев'яносто днів. Підходить для підзимового посіву. Дуже солодкі, мають гарний товарний вигляд плоди. Ну, побачимо. Якщо сподобається, буду брати. Так, редиска. З редискою у мене складні відносини, я її не люблю. <laughs> Але в мене дуже любить її чоловік. І скільки разів ми пробували її раніше вирощувати, вона чогось у нас не вдавалася. А от, от на новому городі минулого року я сіяла її двічі, на початку сезону і в кінці сезону. І все вийшло добре, і тому ми на радощах нагребли всяких сортів. А, значить, це Crimson Gigant, це, здається, гібрид. Ні, це сорт.
Це те, що як на основний урожай, скажімо так. І ще кілька сортів, це вже просто руки загребущі нагребли, всякі різні. Ну, цю сору хвалять і жару хвалять, а рубін це вже ми просто були разом з чоловіком, то він побачив редиску, каже, давай візьмемо, ну, просто докупи. І якусь, оце буде основний, це я точно посію, щоб на основний урожай, а ці вже буду підсівати, можливо, на другий урожай, або десь там додатково трохи пізніше, щоб було урожай розтягнутий. Ну, будемо пробувати, що в нас вийде на нашій ділянці, що нам сподобається. Так, бурячки. Я вирощувала бордо раніше, мені дуже він подобався, а минулого року от посіяла от такий делікатес від ен ка Еліт. Да, це ж ен ка Еліт. Так, від ен ка Еліт. І дуже воно мені сподобалось. На моєму новому городі цей бурячок показав себе краще, ніж бордо. Він якось ріс краще. Ну, але теж, теж треба все пробувати, бо нова ділянка, ну, все по-новому, все незвично. І купила циліндру, дуже її нахвалюють. І цей виробник, я теж знаю, що дуже класний еліт сорт насіння. Зазвичай все у них сходить добре, і пересорту немає. Тому от спробую делікатес і отакий циліндр. Ще вичитала буквально вчора, що з бурячком треба пошукати йому місце на ділянці, бо він на одному і тому самому городі в один і той самий рік по-різному росте в різних частинах, що він такий балуваний, треба йому знайти місце. Ну, будемо пробувати, хочу цей і цей сорт спробувати. Оцей делікатес, він такий насичено червоний, солоденький, дуже класний на смак. Ну, бордо мені начебто здається темніший, такий більш береться колір, ну, але оцей виріс у мене більший все ж таки, більш такий здоровий на вигляд. А це в мене що? А це в мене дині та кавуни. Я б, чесно кажучи, їх не садила, бо я не вірю в те, що <laughs> в наших умовах може бути класний урожай таких культур, але чоловік хоче спробувати, ну хоче, то спробуємо. Це мені взагалі в магазині віддали безкоштовно. Я шукала ефіопку, бо це ранній сорт дині. Ну, сподіваючись, що ранній сорт, можливо, встигне визріти і набрати сонця собі. А це тут вийшов в них строк придатності. Хоча ні, не вийшов, ще двадцять третій рок пише, двадцять третій рік написано на упаковці. Але продавчиня сказала, все, в нього строк годності вийшов, забирайте оці дві, і ще вона мені докупи кинула оцей сніжок. Сніжок, тут теж двадцять третій рік. Одна пачка в неї осталась, оце вона мені подарувала до мого <laughs> замовлення. І ось такий Чарльстон Грей.
Це теж ранній, начебто. Хоча пишуть середньостиглий, сімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів, ну, в принципі, має встигнути все ж таки визріти. І бачила відео, що таки встигає в людей достигати, причому десь там на Київщині, ще, де ще трошки холодніше, ніж у нас в центральній Україні. Ну, спробуємо. Ну, в принципі, знаєте, якщо не вийде, буду знати, що немає сенсу витрачати місце на городі під такі культури. Ну, а якщо вийде, хто ж відмовиться з'їсти власний гарбузик, чи той кавунчик, чи диньку. Ну і тут теж ен ка Еліт, медова казка, ранньостиглий, шістдесят п'ять сімдесят днів. Ну, не могла пройти повз своєї улюбленої компанії і взяла теж, ну, раптом щось з цим <laughs> з ефіопкою не вийде, може медова казка встигне. Ну, це таке, я не дуже вірю в, в успішність цього, цієї авантюри, ну, але будемо пробувати. А що ж, будемо пробувати. І така кукурузка, бондюелька. Не знаю, п'ять грамів, малувато, мабуть, куплю ще якоїсь, можливо, суперсолодкої. Раніше я сіяла солодку, хочу спробувати еф один. Теж чисто для того, щоб порівняти, чи це дійсно буде більш якісний урожай. В магазині шукала я взагалі-то суперсолодку, але мені оцей запропонували по запиту: дайте мені щось, якийсь гібрид кукурудзи, який стабільно точно виросте і який буде дуже солодкий. Все, це таке <laughs> я замовила, мені таке запропонували. Побачимо. Так, це, ну це не все ще, звісно, що буде садитися, бо там всякі дайкони, наприклад, але це я буду сіяти е, влітку. Там е, пекінська капуста хочу спробувати, це теж буде влітку сіятись. Ну, це таке те, що основне. І ще в окремому відео, бо це вже і так довге, я хочу показати свої пряні трави, які я сіятиму, потім квіти, і ще у мене окремо піде колекція моїх гарбузів і квасолі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Найближчим часом ці відео також вийдуть, і вже в березні, на початку березня, я вже почну посівну свою кампанію, почну з перчиків і баклажанчиків. Я їх нічим не досвідчую, тому зарано не сію, починаю сіяти після восьмого березня. Дякую вам за увагу, що додивилися до кінця. Бажаю вам вдалого сезону, гарних урожаїв у цьому році. І побачимось з вами, з вами у наступному відео. На все добре!